Ну що, друзі, з поверненням до нас у Chemical Guys. Сьогодні я зроблю огляд п'яти різних видів шампуней, які я обрав до свого базового арсеналу від Chemical Guys, і поясню вам, як саме вони працюють, яку користь приносять і коли саме їх використовують. Тож розпочнемо. Причина, чому Clean Slate є у моєму особистому наборі, полягає в тому, що щоразу, коли приходить весна, настає час наносити заново сілант, глейз, кераміку особисто на моє авто. Тож я хочу бути впевненим, що видалив з поверхні всі раніше нанесені засоби, що фарба оголена. А новий шар покриття, а це сілант або віск, який я наноситиму, добре зачепиться з поверхнею і триматиметься максимально довго, настільки, наскільки це взагалі можливо. Також Clean Slate може бути використаний з піногенераторною насадкою, насадкою Foam Blaster або ручним методом мийки два відра. Цей шампунь не піниться, як будь-який інший традиційний шампунь з одного боку, але з іншого він виконує свою роботу та видаляє усе зайве з вашої фарби. Тому я б радив почати з Clean Slate тоді, коли ви збираєтеся робити всю процедуру детейлінгу спочатку і до кінця. Тобто я маю на увазі, що ви збираєтесь мити, чистити глиною, полірувати, наносити покриття, глейз, сілант, віск. Ось у такому випадку використовуйте Clean Slate. Отже, коли ви, друзі, починаєте повний цикл детейлінгу, робіть це правильно і отримайте відповідний гарний результат на вашому авто. Продовжуємо і переходимо до містер Pink. Містер Pink – один із моїх найулюбленіших шампуней для підтримуючої мийки, коли потрібно лише нанести піну, змити та висушити. Містер Pink додасть більше блиску моїй фарбі, видалить увесь бруд та наліт настільки безпечно, наскільки це можливо, тому що він чудово піниться. Він може бути використаний з піногенератором, у ручній мийці методом два відра, але я особисто люблю Містер Pink за можливість зробити за його допомогою швидку підтримуючу мийку. Це база. Тож тепер ми переходимо до Extreme Body Wash з воском. Цей шампунь відіграє значну роль у моєму арсеналі, тому що мій тато Персі любить зробити все, що потрібно одним засобом. Я маю на увазі і мийку, і воскування одночасно. Extreme Body Wash з воском насправді містить два різних типи воску, як синтетичний штучний віск, так і карнаубський бразильський віск. Тому цей шампунь ще й покращить будь-який колір фарби по максимуму. Якщо колір вашого авто помаранчевий, він надасть йому дуже теплий блиск. Навпаки, якщо у вас чорне авто, блиск буде холодним. Автомобілі чорного кольору, і ви надаєте їм чудовий блиск. Це трохи дивно, насправді. Мені взагалі подобається колір шампунь. Він такий коричнево-фіолетовий саме через те, що у його складі є віск, а точніше два воски. Не забувайте.
У підсумку зазначу, що ці два шампуні, як і інші наші шампуні, можна використовувати для ручної мийки із насадками-піногенераторами. Вибираючи Extreme Body Wash з воском, просто уявіть, що ви зробили дві дії за один раз, і вимиєте, і нанесете віск, і все готово. А тепер ми переходимо до Citrus Wash and Gloss. Citrus Wash and Gloss насправді також один із моїх улюблених шампуней. Чому? Тому що він надзвичайно концентрований. Ось чому в ньому є осад на дні. Це той компонент, що забезпечує блиск. Тому щоразу, коли ви використовуєте цей шампунь, обов'язково збовтуйте його, щоб отримати цей однорідний красивий жовтий колір. Після цього вперед, використовуйте його. Citrus Wash and Gloss найбільш за все мені подобається використовувати не дуже, дуже-дуже брудних автомобілях. Також він чудово підійде для миття квадроциклів, позашляховиків та вантажівок. Загалом для всього, що може сильно забруднюватись, але що ви хотіли б максимально акуратно вимити. Але будьте обережні з Citrus Wash and Gloss, адже він може змити з авто віск, силант або глейз. Я забув сказати про ці два шампуні, що вони мають нейтральний pH і не пошкодять ніяке захисне покриття на вашому авто. З цим же шампунем будьте обережні. Використовуйте не більше тридцяти мілілітрів на відро, дев'ятнадцять літрів для дбайливої мийки або шістдесят-дев'яносто мілілітрів для миття дуже-дуже брудної поверхні. Продовжуємо огляд. Наступний шампунь – це HydroSuds. Це також один із моїх улюблених. І я обираю цей шампунь, а не Містер Пінк через те, що особисто мій автомобіль має керамічне покриття. Я маю на увазі, що це покриття стійке, має гідрофобні властивості і під час дощу вода з нього просто стікає. Тож мені потрібен шампунь, який продовжить строк служби керамічного покриття, оновить його та підтримує гідрофобний ефект. Тож HydroSuds має керамічні властивості, тож він підживить існуюче керамічне покриття. Це як додатковий гідрозаряд для моєї фарби, який повертає їй гідрофобні властивості. Я звертаю вашу увагу, друзі, що з цим шампунем не бійтесь мити ваші авто, покриті воском, глейзом, сілантом або керамікою. Якщо у вас кераміка, я рекомендую використовувати HydroSuds. Якщо у вас глейз, сілант або віск, ви можете використовувати також Містер Pink чи Extreme Body Wash з воском. Якщо ви спитаєте: Генрі, а чи добре він піниться? Я скажу так, він піниться неймовірно. Ви можете використовувати насадку піногенератор, таку як наша Torque Snow Foam Blaster, і побачите дивовижний розмір піни, яка утворюється. Вона дуже м'яка та атласна, легко змивається і дуже-дуже добре видаляє все зайве з поверхні. Вона не залишає жодних подряпин та завихрень при належному нанесенні, тобто тільки лінійними рухами, а не круговими. Ми будемо додавати на наш канал більше нових відео, тож підписуйтесь та не пропускайте їх. А сьогодні я зробив для вас огляд п'яти шампуней для авто від Chemical Guys, тож обов'язково поставте вподобайку. Підписуйтесь, коментуйте, ставте питання і до наступної зустрічі на цьому каналі.